Так, <clears throat> наступне читання з теми не. Our – це наша. Saturday tradition. Наша суботня традиція. Взагалі ми з вами ще не вчили дні, але я тут можу сказати, що в англійській мові Saturday – це субота, а неділя – це Sunday. Saturday – субота, а Sunday – неділя. Він тут каже Our Saturday Tradition, наша суботня традиція. І пам'ятаєте, да, що в англійській мові tion читається як шин, тому традиція читаємо не, траді, не tradition, а просто tradition. І так, what weather, яка погода, is outside, є на вулиці now, зараз. What weather, яка погода, is outside, є на вулиці now, зараз. I hope, нове слово hope, сподіваюся, я сподіваюся. The weather is not very bad. The weather. Погода is not very bad. Не є. Що таке very bad? Пам'ятаєте? Дуже погано. І так, він каже I hope. Я сподіваюся. The weather is not very bad. Погода не є very bad. Дуже погана. Because, тому що this is Saturday today. Тому що це є Saturday. Це є субота today. Сьогодні. And і. Отут на слові і можна нагадати, що а на початку читається як е, тому ми читаємо не and, а як and. І I always go, я завжди ходжу for playing football. Дослівно перекладається for – це для, для того, щоб playing football, для того, щоб пограти в футбол. With friends on Saturday. З друзями on Saturday, в суботу. Тут теж цікаво, що якщо вони кажуть в якийсь день, вони кажуть не in, не in Friday, не in Sunday в неділю, а вони в якийсь день кажуть на якийсь день. Вони кажуть on Sunday, на неділю, on Friday, на п'ятницю, да? Отак. Так, we meet. Дві букви Е, пам'ятаєте, читаються як І в англійській мові, тому слово зустрічатися читаємо як І. We meet. Ми зустрічаємось. Usually in the afternoon. Usually. Зазвичай in the afternoon. В обід. Тут можна нагадати або навіть вивчити, це в нас, здається, не було. Значить, вранці, в обід і ввечір.
Вранці in the morning, в обід in the afternoon і ввечір in the evening. Ну і взагалі можна так собі вивчити, що morning – це ранок, afternoon – це обід, і evening – це вечір. Ну і ще ніч в англійській мові це night теж. Так, morning – ранок, afternoon – обід, evening – вечір. В мене зараз morning, я це відео записую вранці. Так, we don't play. О, нарешті він тут каже, що ми щось не робимо. Дивіться, що він каже, що ми не робимо? Що we don't play. Ми не граємо. Він каже, що ми щось не робимо, і тому слово "не" він поставив don't. Тому що він каже, та якби, що ми щось в житті не робимо. Що він каже, що ми не робимо? Ми не граємо в футбол at real football field. Ми не граємо в футбол на real, на справжньому football field, на справжньому футбольному полі. І тут, до речі, дивіться, в слові поле field теж і е читається як і. Тому читаємо як field. Так, our football field, наше футбольне поле, is not very big. Не є дуже великим. We also don't play football um, eleven against eleven. Ми також не граємо в футбол одинадцять against. Проти. Да? Нове слово. Ми також не граємо в футбол одинадцять проти одинадцять. We usually play three against three. Ми зазвичай граємо три проти трьох. Наступне. Наступне він розказує нам про свою суботню традицію, про те, як вони грають в футбол. Читаємо далі. But sometimes, але інколи, other people. Тут в слові "інший", оце от тихи читається як з. Тому читаємо не other, а читаємо other. Значить, sometimes, інколи. Що він каже? Але інколи other people, інші люди, join us. Join – приєднуються, теж нове слово. Інші люди join us. Приєднуються до нас. Тобто вони в футбол грають не тільки з друзями, не тільки грають в футбол три на три, а інколи він каже, що інші люди також до них join, також до них приєднуються. I don't like to stand at gate. I don't like to stand at gate. Я не люблю to stand – стояти. Значить, чому слово "стояти" ми просто не написали stand? Тому що, пам'ятаєте, да? Якщо в українській мові слово закінчується на ти, от стояти, бачите, на ти закінчується, то в англійській мові ми маємо ще перед ним стоя... ставити to. Я не люблю стояти at gate. Слово gate – це ворота, на воротах.
Sam, це видно його якийсь друг, doesn't stand, не стоїть, at gate, на воротах, too, також. Е, ну, в чому тут суть? Він тут слово не поставив doesn't, тому що Sam це він, і він каже, що Sam щось не робить. Да? Sam не стоїть, тому не don't stand, не don't stand, оскільки Sam це він, то doesn't stand. А ну і тут можна от такі от синоніми або такі схожі слова, значить, stand – стояти, lay – це лежати, sit – сидіти, і що ще? Sleep – спати, да? Walk – ходити може бути. Walk – це гуляти, але може бути також ходити. Так, е, our friend, наш друг Віллі stands. Бачите, Віллі – це він. Якщо він щось робить, то ще додаємо s. Він тут каже, що Віллі стоїть, е, оскільки Віллі щось робить, ще додаємо s. Значить, наш друг Віллі stands стоїть at gate, на воротах, usually, зазвичай. After football, after – це після. Після футболу. Тут можна нагадати, що дуже важливі два слова. Before – це перед, а after – це після. Наприклад, before work – перед роботою. Перед роботою, а after work – це після роботи. Да, такі теж протилежні слова before і after. Значить, after football. Після футболу we usually go to some cafe. We usually. Ми зазвичай go to some cafe. Ідемо е, some в якесь, слово some це якесь, в якесь кафе. Ну, отут він теж каже цікаво. Значить, нам тут треба сказати, дивіться, нам треба сказати йти в якесь кафе. І слово "в" в англійській мові взагалі в нас in. Але ми не кажемо go in some cafe, а ми чомусь кажемо go to some cafe. В чому тут суть? Що я, пам'ятаєте, вам говорив, коли ми кудись в англійській мові йдемо, тобто, коли ми кудись йдемо, ми в англійській мові йдемо не в щось, не go in, а ми в англійській мові завжди йдемо до чогось. Оце слово to якраз означає до. Наприклад, йти в школу. Вони не кажуть go in school, хоча в українській мові ми так кажемо йти в школу, а вони кажуть go to school, бо вони завжди йдуть до чогось. І так само е, приходити, слово come. Е, приходити, теж йде воно не з "в", а воно завжди приходимо до чогось. Наприклад, приходити е, в магазин. Не come in market, а приходити вони теж завжди приходять до чогось. Коротше, просто можна вивчити, що go to завжди йде і come to. Відповідно, він тут що каже? Він тут нас каже, що після футболу ми зазвичай йдемо в якесь кафе. Тому, ви бачите, він не каже тут go in some cafe, а е, коли ми йдемо кудись, ми завжди йдемо до чогось. Тому go to, до some cafe, до якогось кафе.
Uh, to drink. Слово to, пам'ятаєте, теж у нас було на минулих уроках, це може бути теж як щоб. Тобто він тут каже, що ми йдемо в якесь кафе to drink, щоб попити Кока-Колу together, разом, і to talk, щоб поговорити. Да? Отут слово оце to, це може вже перекладатися як щоб. Тут теж, тут це буде щоб. That. <clears throat> Пам'ятаєте, this перекладається це. А that це таке дуже схоже слово, але воно перекладається то. То. Значить, він тут каже that, значить це буде то. То є our tradition, то є нашою традицією. How? Як we spend Saturday. Як ми spend, як ми проводимо Saturday, суботу. Все, от такий reading. До нових зустрічей. Всім всього найкращого.